Надія Красоткіна, вірш "Я хочу миру". Я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі, радості усі жили, і про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були. Так, я так хочу, зовсім небагато, щоб квітами заповнились поля, щоб в кожного було на серці свято, хлібами колосилася земля, щоб всі сміялись, святові раділи, серця були і світлі, і ясні, й до мрії заповітної летіли, співали чарівної свої пісні. Так, я так хочу спокою та тиші, щоб дощиком вмивалися поля, і хай про щастя діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля.